Питаю у чоловіка, де друга шкарпетка? Відповідь мене вразила. Шкарпетки не лебеді, до смерті в парі не живуть. Ніколи не сперечайся з жінками. А що сталося? Я був просто певен, що моя дружина не вміє грати в більярд. Зіграв із нею на бажання. Ну і зараз піду в аптеку, у спідниці, на шпильках, за прокладками. Скажи, а чому ти так пізно одружився? Ну, розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний прибуток. І ти тепер його маєш? Так, я отримую пенсію за віком. Інструктор з парашутного спорту проводить з новачками інструктаж. Один з них запитує: а якщо у мене не розкриється основний парашут і запасний теж, то скільки я буду летіти до землі? До кінця життя. Австралійський фермер підійшов до ставка і побачив, що в ньому купаються голі дівчата. Побачивши його, вони закричали: «Забирайся звідси, ми не вийдемо з води, доки ти не підеш». Фермер байдуже. «Та потрібні ви мені 100 років, я лише хотів погодувати свого крокодила». Моя дружина часто розмовляє сама з собою. І моя теж. Але бідолаха навіть того й не підозрює. Як це? Вона гадає, що я її слухаю. Купила сім'я квартиру. Стали робити ремонт. Дружина чоловікові каже: сходи до сусідів знизу і спитай, скільки вони купували рулонів шпалер, коли робили свій ремонт. Він пішов, йому сказали 20. Купили, стали клеїти, 6 рулонів лишилося. Чоловік злий знову йде до сусідів. Вам що, сволочі, сказати правда було складно? У нас 6 рулонів лишилося, і в нас 6 залишилося.
Зустрічаюсь із двома чоловіками і не знаю, кого вибрати. А що тобі серце підказує? Серце підказує: не страждай дурнею. Чоловік дізнається, вб'є.
Лікарю, щось мені в боці коле. А хто ви за професією? Я адвокат. Ну, тоді це все через безкоштовні консультації. Як так? А отак. Вони завжди потім боком вилазять.